Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Зараз у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати зимову погоду, да і взагалі зимові явища. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Ще раз. На стежину, на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок, ми співаємо пісень. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Так, отже, перша гра, в яку я пропоную вам пограти, називається «Що буває взимку?». Я вам буду казати якісь явища або події, або обставини, які відбуваються взимку або і не взимку. Якщо відбуваються, ми плескаємо в долоні. Якщо не відбувається, ми не плескаємо. Домовилися? Наприклад, взимку іде сніг. Так, ми плескаємо, взимку йде сніг. Взимку ми купаємося у річці. Ні, не плескаємо. Взимку ми ліпимо сніговика. Ліпимо, плескаємо. Взимку ми катаємось на велосипеді. Ні, не катаємось. Взимку ми граємо у сніжки. Так. Взимку ми одягаємось у теплі речі. Взимку ми святкуємо дні народження чиїсь. Свої або своїх друзів. Так, взимку обов'язково у когось є день народження. Взимку ми запускаємо повітряного змія. Ні, не запускаємо. Взимку іноді все покривається інієм. Покривається. Взимку буває слизько. Так, буває. Взимку мороз щипає щічки та носик. Так, щипає. Взимку буває спекотно на дворі. Ні, не буває. Взимку ми святкуємо Новий рік. Так, святкуємо. Молодці, ви дуже гарно впоралися з цією грою. Тепер давайте з вами трошки розворушимося і зробимо фізкульт-хвилинку.
Давайте зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Раз, два. Раз, два. Всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. Ще раз. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли, ніжками затупотіли. Дев'ять, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. Молодці! А тепер я пропоную вам іншу гру. Називається вона «Скажи навпаки». Тобто я вам кажу якусь подію, яка відбувається взимку, а потім ми з вами маємо сказати навпаки. А влітку відбувається щось протилежне. Наприклад, взимку дме холодний вітер, а влітку теплий, так? Взимку йде сніг, а влітку дощ. Взимку ми катаємося на санчатах, а влітку на велосипеді. Взимку ми ліпимо сніговика, а влітку ми збираємо ягоди та квіти. Взимку ми одягаємося тепло, а влітку ми одягаємося легко, так? Взимку ми святкуємо Новий рік, а влітку в нас бувають канікули. Ось як цікаво ми з вами пограли. На цьому я вам дякую за увагу. Бувайте здорові! На все добре!